Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо тему, чому партнери йдуть з млм. Отже, причина чотири. Відсутність віри в бізнес, в себе, в наставника, в продукт. Це гаряча четвірка, про яку чув, мабуть, кожен мережевик, але насправді мало хто їх опрацьовує. Віра в бізнес. Щоб людина переконалася, що бізнес приносить результати, недостатньо просто показувати результати іншим. Дайте покроковий план, який допоможе вашому працівнику зробити перший продаж, залучити першого кандидата максимально швидко. І коли він отримує результат, тоді він повірить у бізнес. Перший результат дає віру і мотивацію. Абсолютно некоректно, коли потенційний наставник обіцяє новачкові великі гроші в бізнесі через місяць, два, три, але це найбільша поширена проблема мережевому бізнесу. Віра в наставника. Крім цього, ваші новачки повинні бачити вашу особисту динаміку розвитку постійно. Не думайте, що партнерам все одно. Вони дивляться на те, скільки нових людей ви підключаєте в бізнес після них, скільки ваших людей відвідують ваші заходи і скільки людей працюють. Тому, якщо ви даєте план і обіцяєте результат, але жоден з новачків не може його отримати, в точності виконуючи ваші інструкції, готуйтесь до того, що вони можуть дружно від вас піти. Віра в себе. Покажіть людині його реальні можливості, закладений в ньому потенціал для зростання. Підбадьорюйте новачка і щиро радійте його успіхам. Можливо, ви будете першою людиною в його житті, хто повірив в його здібності. Це дорого коштує. Віра в продукт. Продукт. Дуже важливо, щоб ваш новий партнер отримав особистий позитивний результат. Завдання спонсора – допомогти новачкові правильно підібрати продукт в асортименті компанії, а потім взяти у новачка відгук по продукту або записати з ним інтерв'ю. Щоб переконатися, що продукт компанії працює і приносить людям користь, людина повинна сама на власному досвіді побачити різницю до і після. Друзі, ми розглянули з вами лише частину причин, за якими партнери йдуть з бізнесу. Дайте зворотній зв'язок у вигляді коментарів і лайків до цього посту, і я продовжу тему на наступному тижні. На все добре, з вами був Василь.